дев'ятого квітня до Ужгорода завітала делегація представників Організації Об'єднаних Націй у складі незалежного експерта у справах національних меншин Ріти Їжак, Грахама Фокса, доповідача ООН з прав меншин по Україні, та Марії Маргарити Лема Томе, представника ООН з прав людини в Європі.
Метою візиту до нашої області було з'ясувати ситуацію з дотриманням прав національних меншин Закарпатської області. Гості з ООН зустрічалися з представниками ромської, угорської, словацької, румунської та російської національних меншин.
Ви дивились черговий випуск програми Романо Джівіпен. Туменді керас Амарі Романі програма. Програма Кайва керас Палорома, Сарон Джівен, Сарон Каменте Джівен.